Всім привіт! Це Міра. Як ви зрозуміли по назві цього відео, у нас сьогодні буде humanization. І не просто humanization, у нас буде колаб. Хто не знає, що таке хуманізація, це коли з якогось неживого, очевидно, предмету чи з тварини, коротше, з чого завгодно, що не є людиною, роблять людину. Тобто малюють персонажа, вигадують. При тому не просто якби, ну ось у нас, наприклад, це, не знаю, там, <laughs> пензлик. І, ну от, типа, да, ми з пензлика от зробили персонажа. Ні, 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 так просто не можна. Треба зберігати якісь дуже впізнавані, дуже очевидно риси, котрі відносяться до нашого от оригінального, можна сказати, предмета. Але ми почнемо цю історію з самого початку. Я якось обмовилася в своєму одному з відео, в принципі, що давайте, люди, колаби, колаби, хочу колабів, надо мені треба. І мені написало декілька людей, декілька <laughs> з тих колабів були трейдами. Можливо, ще якийсь відос зроблю, чи буду вставляти світпейнти, я так вже робила. Але й знайшовся один цікавий момент. Людина, до котрої я буду далі звертатися за ніком в телеграмі, тобто Щуфір, написала мені, що а давай, давай такий прикол. І ми вирішили, що а давайте <laughs> я оберу картинку, котру хуманізуєш ти, а ти обереш картинку, котру хуманізую я. Яку картинку обрала я, я покажу потім, вже після того, як розповім про весь той приколдес, що <laughs> прийшлося пережити мені за цією хуманізацією. А ось картинка того, що надіслала мені. Це, як я розумію, <laughs> якийсь кондитерський витвір. Піроженка це, цукерка це, я ще без поняття. Виглядає круто, смачно, виглядає шоколадно, <laughs> які ще очевидні факти про це зображення мені потрібно назвати. І, знаєте, був дикий колапс. Колапс з тим, що для мене, я думаю, якщо ви давно зі мною знайомі, то знаєте, якщо ні, то зараз скажу, що для мене основа, база вообще всього в мистецтві – це вайб. Тобто я не можу малювати картинку, якщо я не відчую від неї якогось мінімального конкретного вайбу. Просто я не можу. Мені складно, в мене повинно бути розуміння естетики, можна сказати. Це не прям глибоко, я прям ой, чувствую, ой, відчуваю, ой-ой-ой-ой. Ні, я не настільки вглиблююсь. Тобто ви бачите, що в мене нове оформлення на відосі, тобто оцей от чоловічок, кошка-мальчик, да? І від нього, ну, такі, знаєте, вайби хитрої какашки. Мені цих вайбів вообще просто з головою. От хитра какашка – клас, круто! Це те, що мені треба, очевидно, да? Але з цим пирожним, з цією картинкою, з цим кондитерським Витвором мистецтва у мене були деякі трабли, тому що я не могла зрозуміти, які вайби тут можна зловити. Фотка, безумовно, вона гарна, вона прикольна. І спочатку я навіть зловила вайби. Вайби аристократії. Тобто не когось конкретного, а от просто, в принципі, аристократичного чогось. Але знаєте, в чому був нюанс? <laughs> Якщо ви знаєте мене, то ви знаєте мою любов до рюшечок, всяких таких от прикольних штучок, да. Але тут аристократія не та. Тут не та аристократія, де можна відігратися в цьому плані. Тут аристократія сучасна. Тобто звичайні костюми якісь, щось таке дуже стримане, не ультрапьостре. І тому я така, звучить логічно, але мені не подобається. Тому така, I don't like it, no, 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 no. Далі я почала думати в абсолютно іншому напрямку. Я не знаю, чому мені просто так захотілося. І вийшов оцей от скетч. Не звертайте увагу на те, що він такий кривий, в мене всі насправді скетчі криві, я потім їх в САї вправляю, <laughs> вправляю, і все становиться нормально. І ви можете запитати, <laughs> як від аристократії ми дійшли ось сюди до ковбойської теми. Все дуже просто. Ви бачите, що тут в нас, в нашому кондитерському витворі, є, я не знаю, так, <laughs> момент шоколадний, котрий отак от зогнут. Я хз, справді, як це описати. Ви бачите, тобто у нас є основне тіло, скажімо так, і зверху лежить оцей от як у вигляді листочка, щось таке. І саме від цієї форми народилася ідея про ковбойську тему. А далі я просто розігралася з тим, що ну блін, ну жіночка, ну хочу жінку, ну хочу, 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 да, треба якось. Просто теж просто захотілося, просто зловила такі вайби. Також на ковбойську тему далі, після просто як зарождалася, народжувалася оця ідея з ковбойською шляпою цієї форми, на це ще товкав коричневий колір. Він взагалі набагато що товкає, але тут прям я така, блін, класно, круто. Я намалювала цей скетч, пораділа, а потім пройшло деякий момент часу, я така, блін, дерьмо, <laughs> мені просто не сподобався скетч. Я просто зрозуміла, що навіть коли я його виправлю, коли я зроблю, щоб він виглядав нормально, тобто як звичайний мій скіл у малюнках, все одно щось не то. Все одно, ну, блін, ну, який виглядає якось вообще, таке, що таке, no, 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 я не хочу. Показала подругам, подруги, правда, як завжди, пищали від восторгу, тому що я тільки таких людей завожу <laughs> собі в друзі, ладно, жартую. Но я зрозуміла, що це не моє. І тоді ми вже підходимо до малюнку, котрий ви зараз бачите на спідпейнті.
Що це в біса таке і як я от <laughs> з аристократії прийшла на ковбойську тематику, а з ковбойської прийшла сюди? А все дуже просто. Міра просто любить собі влаштовувати проблеми. І як я колись казала, скажу ще раз, в мене є деякі problems з малюванням не європейців. Чому? Тому що, ну, come on, в анімешному стилі, в котрому малюю я, в частності малюють європейців. Навіть якщо це японці, вони в частності виглядають як європейці. З малюванням азіатів в мене трошечки краще, чуть-чуть, лише тому, що там не сильно що по факту змінювати треба. Так, відтінок шкіри, так, інша будова очей, але в принципі, не те, щоб сильно відрізняється. А от з темношкірою расою, <laughs> негроїдною расою, в мене є деякі проблеми. Тому що там риси обличчя, вони реально інші. І я вас здивую, але якщо ви просто на європеоїдну людину накинете темний skin tone, ну, це просто буде загоріла європеоїдна людина, якби все. <laughs> Тобто це не так працює. Там реально інші риси обличчя. Я навіть знаю, був скандал з тим, що був відос на якомусь англомовному каналі з туторіалом, в принципі, цей канал з туторіалами, і цей відос був туторіалом на те, як малювати профіль. І як неправильно малювати профіль, там показувалося, як неправильно малювати європеоїдний профіль. А якщо ми дивимося на темношкірих людей, тобто на негроїдну расу, то для них така схема малювання профілю, котра там показувалася як неправильно, вона якраз таки є правильно. Тобто реально по-іншому все побудовано. І ніс, і губи, і, в принципі, як сказати, де знаходиться відносно основного черепа щелепа. Багато всього. Для мене поки що врахування всього цього це занадто складно. Тому я вирішила собі, знаєте, зробити такий момент, от мостик. Мостик з перехіду, тому що я намагалася, правда, намагалася риси нормально зобразити, не вийшло. В мене така мулаточка. В мене от мулаточка, але мулаточка не в плані того, що в неї, виходить, якісь два батьки теж мулати. Хоча, може, і так, якби я фіг його в генетиці не сильно. А оце мулаточка, котра в нас як змішана. Да. Тобто, взагалі фіолетово, насправді, хто в неї там, чи батько, чи мати темношкір, взагалі не важливо, тому що це персонаж без історії, це чисто зовнішність, чисто вайби, але мулаточка, так. Насправді, я трохи переймаюся з тим, що в мене не до кінця і, можливо, трохи дивно з якогось моменту вийшло показати щелепу. Вона може виглядати трохи дивно на цьому етапі спідпейнту. Далі вже краще. Мені набагато більш подобається, як це виглядає в фіналі, очевидно, тому що малюнок вже дорендерений, домальований. Але все одно переймаюся. Напишіть в коментарях, як вам, хто з вас вміє малювати якраз таки людей негроїдної раси. Будь ласка, чуваки, Чуваки, можливо, скиньте якісь туторіали в коментарях, <laughs> тому що навіть англомовні, неважливо, мені важливіша візуальна штука, тому що так, по фоткам, в частності, ти дивишся на це все, але інколи складно зрозуміти без покрокової інструкції. В кого теж така проблема, давайте теж пониємо в коментарях, якби <laughs> спільне, як це, сумування, воно інколи підбодрює, тому давайте. Я сподіваюся, що абсолютно для всіх очевидно, чому саме от таку расу я вирішила брати. Тому що, ну, блін, у нас основна частина нашої кондитерської шняги тут на фотографії, вона темно-коричнева. Темно-коричневий, ну, у нас є такий, знаєте, в людства колір шкіри, тому чому б ні. Тим більше, останній раз я реально хоча б не люту білосніжну шкіру малювала достатньо давно. Це прикольно, різноманіття таке, тому що ти і тіні по-іншому підбираєш, тому що, в частності, для... Те, що для, окей, мені більше просто подобається, коли в нас на світлій шкірі тіні кудись уходять в фіолетовий, а на темній в мене чомусь одразу вайби чогось прям сонячного, теплого, очевидно, чому, правда, але все одно. І тому для мене тут важливіші, привабливіші все одно були б теплі тіні. А їх я малюю, ну, не те, що прям дуже рідко, але рідкувато. Тому є різноманіття, ура, щось нове. І зараз на спідпейнті ви можете побачити, що... І зараз на спідпейнті ви можете побачити, що в нас, ну, якісь лінії, щось безпігментне. А що це взагалі таке? А це, якщо ви зараз подивитеся на фотографію нашого оригінального предмета, нашої штучки кондитерської, ви можете побачити, що там знизу є така біла, я не знаю, це стружкою кокосовою чи чимось іншим білим, можливо, це білий шоколад, я хз, чуваки. Але ви бачите, у нас є така як лінія, поясочок, і я така, ми це візьмемо. Я могла це взяти в одязі, я могла це зробити як, не знаю, обідок на волосся, о, вообще яким завгодно, в принципі, способом. А я така, ні, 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 no, thank you guys. Я хочу зробити ось таку штуку. Я вже малювала якось дуже давно, один раз в своєму житті, але все одно персонажа, у котрого теж ось так от якось, не лінією, там просто п'ятнами, не було пігменту десь на шкірі. Тобто це не те, що біла лінія, це просто безпігментна лінія. Тобто якось, в принципі, ми можемо це вигадати, що є якесь обоснування логічне, наукове, тобто не прям фантастика. Але Просто знаєте, що да, це для гарнюнності. Я сумніваюся, що в житті можливо, що прям такою рівною лінією могла ця безпігментна область з'явитися, але виглядає прикольно, тому чому б ні. Також ви зараз на спідпейнті можете побачити, що в нас, ну, одне око, воно звичайне, нормальне, коричневе, каре, а друге золоте. Це вже ніяк ти не логічно, не научно не поясниш, але це я вирішила додати, тому що, якщо ми подивимося ще раз на картинку, то ми можемо побачити, що в нас золота паталь, як я розумію, це чи, ну, коротше, золото, котре можна хавати, тому що паталь це, по-моєму, те, що на картинках. Ну, коротше, виглядає так само, тому, да, ось воно, <laughs> їстівне золото. І я подумала, ну, треба кудись це впіхнути. І для мене є на оригінальному фото два акценти. Перше, це, очевидна, біла лінія оця знизу. Друге, це оця от розсип золота. Я така, угу, окей, один акцент у нас є. Другий треба залишити акцентним і зробити основним. Тобто в мене був такий пріоритет, що найголовніший акцент – це в нас оце от око, друге по акцентності – це лінія, але воно, скоріш, знаєте, як якась доп. Штучка, просто прикраса, тому що велика по площині відносно, очевидно, ока, що, ну, блін, come on, це просто зрачок, зірниця, і все. Воно потім, ви побачите, буде світитись, що дає ще більше контрастності. І я намагалася зробити його, ну, от прям як можна більше просто привабливішим, тому що, ну, блін, ну класно ж виглядає. Тим більше мені дуже пощастило, що саме око можна якби отак от зробити, тому що, як ми всі знаємо, якщо не знаєте, то я зараз скажу. Перше, на що в абсолютній більшості картин, там, де картин, картинок, пікч, як завгодно називаєте, там, де в нас присутній персонаж, тобто людина, ми звертаємо увагу на обличчя. Якщо ні, то, скоріш за все, <laughs> це, звісно, думка автора, але буває таке, що це помилка, тобто в нас, звичайно, може бути портрет, але щось деталізовано набагато більше, набагато красивіше, ніж обличчя, не спеціально, тоді це якби не те, що правильно. Я сподіваюся, що з тим, що я оцим оком прям привертала увагу, ну, це в мене, сподіваюся, вийшло. Чесно, дуже. Також хотілося б трохи поговорити про хуманізацію і про те, чи помітили ви, що в частності цей, можна сказати, тренд, він трошечки кудись йде, можна сказати. І ні, я не хочу сказати, що це якась помираюча тема і бла-бла-бла. Ні, очевидно, ні. Я сама підписана на один, не знаю, корейський, китайський, японський чи бла-бла-бла, але азіатський якийсь аккаунт у інсті, там, де людина Абсолютно все, що постить, це те, як вона хуманізує якісь штучки, якісь речі, їжу, тварин, рандомні предмети, взагалі не важливо, що, серйозно, просто все. І так, якщо ви загуглите, то хуманізованих артів їх просто дофігіща. Але з тренду, я не можу точно сказати роки, коли він був, але я думаю, ви пам'ятаєте, що був якийсь момент, коли хуманізація була прям дуже популярною. Зараз це, ну, стало більше чимось класичним, да? Тобто чимось настільки ж класичним, як намалюй в своєму стилю. Тому що раніше, я знаю, прям дуже багато артерів в якийсь момент, ну, тобто, зрозуміло, що це було декілька років, але все одно цей от конкретний період часу робили прям багато цей намалюй в своєму стилі. Зараз це просто от класична штука, котру інколи люди роблять, але так само в один момент дуже багато я більше, якщо чесно, не бачила. Це цікавий момент, тому що, ну, мені насправді це подобається, тому що я вважаю, що такі івенти, можна сказати, такі події, такі штучки, <laughs> називаємо просто штучки, прикольні штучки, вони, перетворюючись у класику, закріпляються дуже надовго. Це значить, що це не пройде як тренд з базами в Тіктоці. Якщо ви бачили мій відос, то ви зрозумієте, про що я. Це коли беруть ючі, взагалі ючі – це <laughs> штука, коли художник малює базу, тобто якусь позу персонажів, от один чи там декілька персонажів стоять в якійсь конкретній позі, і якби ти замовляєш, щоб от твій персонаж був конкретно от в цій от позі, з, можливо, там цим одягом, якщо це якась тематична юч. Але люди в тіктоці такі: а, ребят, пофіг, давайте беремо це як бази і малюємо зверху просто наших персонажів. І люди такі: окей, let's go. Да, можу сказати, як я казала в тому відео, що це скоріше відсилка на те, як давно, <laughs> в 10-х роках 2000-х, люди, котрі зараз малювати вміють, в частності, тоді, надивившись паняшек, надивившись Вінкс, брали бази <laughs> паняших персонажів і Вінкс персонажів, і просто малювали, ну, обмальовували, по факту, просто зверху когось свого там вигадували чи щось таке. Да, це відсилка на те. Цей тренд розвився. Його, знаєте, з десятих років на нього якось підзабили, і от він відносно недавно в нас був. Зараз це просто кудись ділося, типу, все, цього нема. Мені дуже рідко попадаються зараз відоси, там, де там дві бази, два художника, і вони малюють, і типу прикольно.
Але як раніше, що кожне буквальне відео було про це, вже навряд чи таке колись буде. І якщо ви пам'ятаєте, якщо тут є олди арт-спільноти, як всі перемальовували той самий кадр з Sailor Moon. Да, там, де вона так сидить, дивиться, не в три четверті, по-моєму, ну щось схоже, в полоборота якось. Просто всі перемальовували, абсолютно всі, типу, серйозно. Навіть, мені здається, в мене десь є, я точно не виставляла цю картинку, але мені здається, я планувала, чи все-таки намалювала, наскетчила, як мінімум, теж перемальовку цього малюнка. Да, було б класно зробити відос про якісь такі забуті тренди, знаєте, <laughs> але... <laughs> Ой, чуваки, для того, щоб зробити відос про забуті тренди, треба буде ці тренди артовські, да, артовські тренди, їх намалювати, повторити, а я зайнята людина, комікс малюю. <laughs> Да, також всі, хто не в ТГшці, в ТГшці їх нема, але дивиться мене на Ютубі. Чуваки, я почала <laughs> малювати нарешті комікс, ура! Чи дописала я повністю сценарій? Ні, звичайно, ні. Але в мене є дуже багато вже матеріалу, щоб я спокійно могла сісти і така: окей, малюємо 4 сторінки, намалювали, клас, пишемо сценарій, малюємо ще 4 сторінки. <laughs> Щось таке. Окей, а ми повертаємося до теми. Я думаю, якось розпиратися більше мені нема про що. Я описала все, чому, що, як, <laughs> через які страждання. Я зробила цей малюнок, я вигадала цю дамочку. І тепер настав момент показати, а що загадала я. Чесно сказати, я валялася по інету і така думала, блін, ну надо щось таке прикольне, але aesthetic. Але, знаєте, таке, ну, типа, блін, aesthetic. А потім така, я хочу мем. А потім така, блін, ну не хочу aesthetic. А взагалі, я хотіла щось мемне скинути, прям ультра-мега-мем, але я не знайшла гіпер-мега-ультра-супер-дупер-мега-мем. Да, не вийшло в мене, тому я вирішила скинути aesthetic і знайшла ось цю картинку. Щось конкретне я не шукала, тому я не можу сказати конкретно, які це там ліхтарики. Віє чимось китайським, чимось таким трошечки релігійним, трішечки чимось святково-ритуальним, але також точно що це, звідки ця картинка? <laughs> Чуваки, вообще думок нуль. Бем! Поставлю на фон спідпейнтик від пана Щуфіра. Де це у нас картиночка, котру намалював він. Що ж, хочу сказати, що <laughs> трохи соромно мені було, коли я побачила і така, а в мене портретик, блін, неловко вийшло, неловко. Просто, розумієте, Дуже часто так буває. Я дуже часто крінжую з себе по приводу того, що ми не те, щоб мовляємо, покуди будемо малювати персонажів. Я малюю там, ну, портрет, ну, трохи більше там портрета. Мені малюють повний ріст. <laughs> Блін, братан, вибач, ПЖ. ПЖ, вибач. Так вийшло, буває. Мені дуже хочу зазначити, дуже подобається, що тут в нас хуманізована не лише вайбова штучка, хуманізована не лише якась палітра, де не лише сенс, те, що це в нас щось азіатське, а функція, тобто, що це ліхтарик, що він, ну, світе, come on. Це прикольно. Я не замислювалася про таке. Не знаю, можливо, якщо б я малювала ліхтарик, і, можливо, якщо б навіть малювала якусь цю картинку, в мене і було б щось, що світилося. Але хз насправді. Я, напевно, що я б до цього додумалася. <laughs> Типу, я б скоріше направила сили на уточнення вайбів. <laughs> Да, для мене це основна, в принципі, штука в малюнках. Що ви мені зробите? І знаєте, ще що мені подобається, реально подобається, це те, що так, в мене там по моїй дівчинці можна придумати, що і якась от така от полуаристократична, надмінніша, вона така трошки зазнайчка по характеру. Можливо, скоріш за все, з якоюсь багато чи вище середнім там класом в сім'ї. Але, ну, особливо так та про неї не те, щоб є щось сказати. Тут мені подобається, що одяг, він говорить, він такий, типу, да, щось храмне, ну, типу, храм, <laughs> да, щось азіатське, да, ось такі приколи, щось містичне, щось, що має вайби, має настрій якоїсь боротьби, якогось прагнення. Можливо, якраз таки ми й дивимося на якийсь ритуал. Вигадати можна багато всього, але мені, от, серйозно, мені здається, що це якийсь ритуал по або вознесення цього світла, або якраз таки це кінець якби молитви якихось, і виходить в нас результат ритуалу, це те, що от кому молилися, богам там якимось, надали якраз таки оце світло. Можна думати. Що думаєте ви? Можете ви написати в коментарях, як ви бачите цю картинку, тому що тут реально я така сюжет. Продемонструю вам результат, що вийшов в мене, що вийшов у пана Щуфіра. І що думаєте, чуваки? Що думаєте, наскільки ми впоралися з тим, щоб, ну от, хуманізувати, щоб передати те, що було в оригіналі, щоб передати якийсь настрій, знову вайби, <laughs> обожнюю це слово, обожнюю його сенс. Просто що ви реально думаєте? Якщо сподобався мій малюнок пана Щуфіра, то якщо перше, то підписуйтесь на канал, якщо друге, то посиланнячка на соцмережі пана Щуфіра будуть в описі під цим відео. Заходьте обов'язково.
Якщо вам подобався конкретно цей відос, то не жалійте, поставте лайки, будь ласка. А всім, хто чекають наступні якісь приколюшки, кому б цікаво було подивитися на якісь інсайди, кому цікаво було отримати більше арт-контенту, кому, можливо, навіть якщо ви не чули, заінтригувала штучка про те, що я казала, що комікс малюю. Заходьте в ТГшку, вона теж буде в описі під цим відео. А це була Міра. Всім пока-пока!